Мої вітання, шановні друзі. Е, уже лунають майже офіційні, як то кажуть, да, заяви, тобто близькі до нашого, нашого лідера е, істочники, скажімо так, джерела, що він буде балотуватися. Що він буде балотуватися. Ну, давайте подивимося ще раз, чи буде Зеленський і його команда балотуватися на е, чергових виборах і який буде мати результат. Так, як сонечко сіятиме, піде на новий етап. Планує, піде разом з контрольором со своїм. Планується новий успішний етап. Е, але цілей вони там не досягнуть. Все, три карти вони вже сказали про. Можна навіть далі не розкладати. Не розкладати. Цілі не будуть досягнуті. Ну, давайте ми ж з вами любимо покопатися. Да? Давайте подивимося, сил не вистачить у них. Агентура. Карта агентури, да? Карта агентури хоче далі. Агентура далі хоче сіяти, перейти на інший успішний розвиток, почати новий етап, успішний етап. Успішний. І все це буде дуже сильно проштовхувати і перти, як слоняка, да, рогом буде все, всю цю кампанію тягнути наш контрольор. Хто контрольор, ви знаєте. <clears throat> Той, хто все контролює в Україні. Бачите, політики, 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 дипломатія, ну не, не буде в них. Не буде в них цілей, вони не досягнуть, вони не дійдуть, вони вкладуться в цей процес, вкладуться, але, бачите, результату не буде, кошелочка пуста. Давайте ще глянемо, що, що далі буде. Ну, як, як завжди вони будуть. Вони спокійні, вони, знаєте, вони хочуть знову зайти. Вони хочуть знову зайти, як колись, потихесеньку за, про, про, пробитися, пробитися, ось, бачите, політика і дім, тобто залишитися в політичному полі України. А ще, я б сказала, наш дім – це Україна, це Верховна Рада. Можливо, вони хочуть пролізти із своєю командою, із своєю партією знову у Верховну Раду, в дім. Так. <clears throat> Вони планують розпочати цей процес. Вони планують, вони хочуть, так, дійсно. Вони планують розпочати цей процес, як колись, досить потужно, досить потужно мати, мати результат, вирішити, вирішити це питання по юстиції. Рішення таке прийнято. Ну, давайте подивимося.
Подивимося, чи вдасться. Процес вони планують, це зрозуміло. Чи вдасться. Вони ведуть гру. Е, <clears throat> Вони ведуть гру, тому що вони залежні. Вони від когось залежні. Вони винуждені вести цей процес і цю гру, тому що вони залежні. Е, І тому, тому м, планується взяти під контроль ситуацію і не тільки взяти, а і впливати на неї. І я вам скажу так, в цій грі і в цій е, ситуації, да, на цю, ситу... на цю гру і на цю ситуацію впливає дьявол. Чому? Тому що вони залежні, <clears throat> бачите, вони залежні від дьявола. Ну, тут мається на увазі, тут може бути і Росія, тут може е, буде, м, мається на увазі це залежність від, е, від фінансів, від е, влади. Розумієте, це упоєнні, е, скажімо так, владою, безкарністю і так далі. Тому що дьявол, я то ставлю, що це Росія в своїх розкладах, от якщо випадає дьявол, то це м, залежність від, від е, Росії, так, є. Але ж <clears throat> дьявол, він же ще розказує нам про те, що є пороки, людські пороки, і люди залежні від, від грошей, від влади і так далі. Отже, вони ведуть е, гру, тому що, тому що їм хочеться і надалі впливати і змінювати ситуацію в країні. Ведуть гру. Але ця гра е, ілюзорна. Закінчиться ілюзією. Ілюзорна вона. Е, Бачите, тут, е, тут іде, ідуть як, м, вони як маги, вони маніпулюють. Вони, знаєте, як в цій грі вони задіють всі важелі впливу, які тільки в них є. Розумієте? Тому що є таємниця. Тому що є таємниця. Таємниця поєднана із їхніми пороками, а це корупція, це розклад- розкрадання грошей під час війни, да? Е, Це і, можливо, якась таємна інформація стосовно зв'язків із Росією. Ось так. Ну, гра у них <clears throat> може бути піти по ілюзії. Дивіться, гра зайде в тупик. Тупікова складеться тупікова ситуація. Угу. Тупікова ситуація. Звичайно, своїми маніпуляціями вони ведуть нечесний бій. Дьявол своїми маніпуляціями веде в Україні нечесний бій.
А, а ви знаєте, тут, тут е, чому, чого вони знову йдуть до власті? Тому що тут е, є таємниця стосовно дуже великих коштів. Дуже великі кошти прийшли. Ой, Боже мій. Е, Планується перезагрузка в них е, дуже швидко. Прийдеться йти. Ви знаєте, е, для їхня, для- що їх чекає в Україні? Тупікова ситуація, ілюзії, смерть, перезагрузка. І е, швид, швид, швидко доведеться йти. Веде- Ведуть активну роботу. <clears throat> Ведуть активну роботу для того, щоб захистити себе. Себе захистити через якісь страхи. Е, Зараз активно ведуть роботу, щоб себе захистити. Можливо, підчищають хвости. Вони розуміють, що скоро, е, скоро, е, все-таки, швидше всього, що в двадцять п'ятому році, і Таро так показувало, що в двадцять п'ятому році, швидше всього, що будуть вибори, тому їм треба захистити себе. М, Де, дехто, дехто дуже швидко вилете, да, як пуля, перезагрузиться, вилете взагалі з території України, втечуть через свої страхи. А які страхи? Таємниця у, у, ко- у корупції, у грошах є велика таємниця. Тому, тому вони попідчищають, да, ведуть роботу, щоб себе захистити швидше всього. Що далі буде? Кожен сам за себе. Знову тобі це, і ця карта говорить: кожен сам за себе, себе і ця карта. У них може, е, знаєте, в них розбалансована ця їхня політична сила, команда. І ко- політична сила розбалансована. Далі почнеться кожен за, за себе. Кожен за себе, і в перспективі на майбутнє доведеться відмовлятися. Доведеться відмовлятися. Ви знаєте, м, і вони якось як, як розбіжаться, як розсипляться. М, Ну, не назбирає він свою знову політичну партію, якщо, <clears throat> якщо знову старі, старі, як кажуть, да, розбіжаться, а тих, кого наберуть, вже не буде такої довіри до них, тому що, ну, як слуги себе зарекомендували, то ми всі бачили. М, Тому доведеться в перспективі доведеться <clears throat> відмовлятися. Відмовлятися від кар'єри. От імператор, що для імператора м, буде різка зміна е, долі у імператора. Бачите, тут зміна його долі, кармічна зміна долі. На що міняється? Е, Ситуація складеться е, така, що йому треба буде жертву пожертвувати. Жертва, карта жертовності.
Чим пожертвувати? О, він може стати, він може стати взагалі жертвою. Жертвою ситуації. Йому треба буде пожертвувати або, мабуть, кар'єра, да? Або треба буде йти, тому що загроза для нього є. М, І зміниться, ви розумієте, в нього зміниться от ситуація. Тут м, імператор, тут влада, тут все, тут іде зміна. Яка зміна? А що закінчиться? Так? Що ситуація ця влади, е, трону, вона, е, затя- яка затяглася вже, яка вже для нього затяглася, ми знаємо, що він вже шостий рік. Так от його е, влада е, може закінчитися. От так, отака карма, отакі зміни можуть бути для нього. Тому е, так, вони готуються з командою, вони роблять заяви, але йому ні на кого буде опертися. От так карти говорять. Е, Його команда розбалансована, ні на кого опиратися буде. Нема довіри до політичної м, сили, політичної програми і так далі. Тому заява, да, заява, що він що домовлятиметься, що він йтиме до цілі, що в нього є команда. Ні, немає ніякої команди в нього, все це. Він, вони не знають, вони не знають, що далі робити. Розумієте, заяви заявами, е, в союзі, в тандемі вони із королем, з жезловим. І ще якийсь наставник є. Дивіться, тут іде- йдуть домовленості із наставником їхнім, хто, хто курірує їх, ну, їх, да? Тут ідуть домовленості, через ці домовленості визначаються цілі їхньої е, команди, але воно якось, розумієте, воно не має розвитку. Цей, цей союз не має розвитку. Дуже буде важка ситуа- ситуація в команді імператора, <clears throat> йде обнулення. М, Знаєте, е, те, що він змінить стратегію і тактику політичної сили, це обман. Це обман. Ну, далі можна вже не дивитися, я думаю, що зрозуміло. Ну, що, ну, що дійсно він м, збирається, вони роблять такі заяви, він збирається, але для нього е, фортуна може качнутися зовсім в іншу сторону. Це, це випадає м, неодноразово. Ну, подивимося, як програється розклад. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.